Всем привет. Сейчас вводні дані, потом надо совет от вас. Е, значить, приїхали ми вчора в суботу, вернее, сьогодні субота, п'ятницю на бусику з Запорожжя, погнули борти. Е, прийшли сідати в ту сапетку, опять акумулятор дванадцятивольтовий сів, поїхали на бусику далі додому. Ладно, хорошо, согласен, це таке буває. Ех, проплатили прицеп нам по ен де есу, значить, треба зварити зерновоз. Зварити зерновоз було вже. Е, я побалакав з нашим сварщиком. Зараз ми к вопросу підійдемо плавно. Там ззаді ресори усилені, спереді добавить по два листа ресор, циліндр новий. Ну, зерновоз сварить, там сказали, якщо куди відкривається, світ, в общем. Е, роботи на все про все. Днів небагато було, щоб ви розуміли, це вже неділя, він бухає, я його піймати не можу. Хоча сказав, що зварю, гроші проплатили, я вже їх, е, якщо чесно, і трошки роздерибанив. Вот суть вопроса. До вас всіх. Я розумію, що Вадик там весело, п'яний, суне всім, як ви пишете. Хорошо. Е, е, що ще ж к этому плюс? Той евакуатор со станком загружений, цей со станком загружений. Е, ще треба їхати штуку забирати, я все не вспіваю, помощи з Вадика ноль. Ну, смішно, хі-хі-ха-ха, но воно ж до пори до времени. От е, вопрос до вас. Е, я понимаю, сейчас напишете, нячися з ним, все, ну жалко придурка, жалко, хорошо. Я ж не винуватий. Ех, от интересує ваше мнение, если ми за три місяці сварили один прицеп, за три місяці один прицеп. А я ці три місяці щось їв, пив, купляв станки там, машину даже на мойки помив, сто гривень потратив. Е, Бочка продається чотири тисячі доларів, кому інтересно, пневмотормоза, вся фігня. Е, Прицепи купляв всякі різні ще на запчасті. Такі запчасті купляв. Е, ну, в общем, це все якось функціонувало без того, що Вадик варив прицепи, правильно? Вопрос до вас. Есть ли смысл гратися дальше? Ви ж більше мене пожили, правильно? Це я ще такий дурень молодой. Есть ли смысл гра- гратися дальше з цими прицепами, <laughs> які не продаються, кстати? Или просто ставимо хрест на этом, ну, продовжуємо щось розбирати. Ну, щоб ви розуміли, це за місяць, наверное, перший прицеп на розборку я взяв. Один на дворі стояв, ми порізали, це за місяць один. Ну, такі зараз темпи продаж запчастей. Тобто не тридцять прицепів в місяць, там не двадцять сім, як раніше. Один. Ех, если... А, і це ж почав не доварив. Вот. Що делать, як поступить? Що делать, як поступить? Или, или що, посоветуйте, напишіть. Я вже не знаю, я все дивлюсь на все це. Ну, типа, мені вже квартира в Іспанії сниться, то есть продати це все.
Ага, аля улю і чаєчку, то ага, і поїхав, все. Я не знаю, мене просто воно вже, ну, все воно <laughs> надоїло чуть-чуть. То есть, оставить токарку, оставить там Юрка. Ну, токаря якогось знайти, я поняв. І забить діло на все оце металолом оце. Що, що ви напишете? Просто ваше мнение пока интересно. Я якби далеко не планирую. Вернее, планирую я вже не планував. Мені интересно мнение других людей. Хто що напише. То що, ну, це все, все. Воно стало, останов... Воно навіть не то, що стало, люди прозванюють, ось я кажу, проплатили. Проплатили, і і що? Ну, що, що, що? Винуватий я, я, я це прекрасно розумію. Не Вадик, не Юрко, не, не Путін даже. Тут винуватий я, то що я сказав, що ми зробимо. Ех, так, ладно, поки ви пишете своє мнение, я зараз піду кудись далі будемо вам щось знімати, то що це таке. На, о наболелом висказався. Вот, вот, ну отак от. Маємо, що маємо, ніхто ж від вас нічого не скриває. Борти показати легко. А, а задум був який? Я должен був уїхати в середу чи в- коли вівторок в Запорожжя. Приїхати, і оцей кузов вже должен бути зварений, вот. Щоб тільки. Е, дивіться, щоб ми з вами тільки взяли оці борти і приліпили на нього. І отам гідроциліндр, новий шланги, пневмо, ну все оце. Що ви мені скажете? Просто інтересно. Ось тут гідрошланги, на тормоза, все куплено, просто його треба було собрати до кучі. Що ви мені на це скажете? Інтересне мнение. Помагайте. Ну, ось заїхав на нову пошту, минут двадцять пройшло після того, як я це відео знімав. Ну, що ви тільки що слухали. Е, якщо Вадик кине Мішу, це де та Таврія перевернута, Славута, щось я там, этот, кине Мішу, то буде жалко Оксану, бо треба їсти, типа, а мам. А на запчастях, а мам трішки не те, Вадик топ. Ну, ну, ну чим, чим ти, сука, мотивуєш, чим ти думаєш, що в тебе в голові, Ярослав? Ну, от, от що? Ти чи що, чи, ну, блядь, що мені Вадик заробив за останні три місяці? Скажи, пожалуйста. Цифру назви, я не знаю. Ну, хоч, хоч що він продав, скажи. Три железяки п'яний продав, заробив собі він п'ятсот гривень і, і пробухав їх сразу. Ну, блядь, ну, ну зачем це таке писати? Ось, наприклад, <clears throat> Мішаня, привіт, дивлюсь тебе з самого начала, прошу, не пали Вадима, бо пі, <clears throat> дики, наверное, це дивляться, сам з ним порішай. Ну дивіться, од нього толк якийсь должен бути, правильно? От людини, ну він щось должен допомагати, там собі заробляти, мені соответственно. Ну, я ж не альтруїст, безплатно з ним нянчиться, як з дитиною, нічого з цього не иметь. Так я сниму відео, якісь п'ятсот гривень з монетизації, дітям хоч курку гриль, наприклад, куплю. Ну, з усього польза должна быть, понимаете? То есть, ну, если людина дурачок, то ну, ну що я сделаю, от що? Я вже зробив все, що міг, даже більше чуть-чуть.
Так що, ну, отак от. Ось пишуть, цього полудурка треба закодірувати, бо когось уб'є. Тут повністю согласен, я якби ми коли її купляли чи їхали купляти, про одне балакали, ну, як показує практика, ну, ну пиздун є пиздун, ну, вірить не то, що нельзя. Все, все, що не сказав, все не делає. То есть, ну, якщо людина за слова не відповідає, що з ним панькаться? Мішаня купив машину без стабілізації. Купив її Вадік е, сам. Чого він її купив? То, що в Запорожжі автомати ігральні були, він отримав зарплату, проїбав її сразу, і все у нього хорошо. А тут, виходить, гроші на кармані муляють-муляють, а пробухати він стільки не може. Ну і от. Як каже вам Вадик, якщо робота не йде, бухати не можете, треба їхати м'ясо жарити. Там Михайлович десь удочкою ловить. Дивіться, сидю в лодці. Брошені. І тут красота, рибаки плавають, там заплави, там ще здорові плеса. Заповідник, що казати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лілії жовті, лілії білі. Зараз жарнем м'яска, поїмо і підемо спати. Да, Михайлович?
Да.
Спать будемо? Чи будемо плавати?
Туди. Це я буду плавати.
Підеш плавати?
Да.
Що ти про дядька на лодці думаєш?
Туда бігну.
Пригнеш, я понял. Без, мат...
На дерево бігну.
без матюків, без матюків, да?
Туди.
Розказуй. Ти железячки принесла з мангала?
Все.
Не дають м'ясо пожарити. Ось ще хтось на лодці проплив. Короче, їх тут ціла куча. Дивлюсь, люди поставили такі е, пінопластики. Тут, там з живцом. І щук ловлять. М'яско жариться.
Мене щуку вітер, то таку.
Отаку щуку витягнемо?
Да.
Я понял.
Удочку не поломай.
Це хорошо. Короче,
Вона маленька либо.
це лучше, чем работать.
Либо таки така є.
Хорошо, Мишана.
Така є, либо є, там велика є.
А есть рыба? Она кусается?
Та ні. Ти так і дерево бігну.
Короче, рибак сказав, що він туди кидає, тут рибу ловить.
Диви, я там бігну, бай.
І ногами стукаєш?
Де?
Юра у нас сидить. Це тут до нас хтось віддихав. Е, обично ми таке палим. Ну, зараз така проблема, що дим сюди на нас іде.
Диви, водка мокра.
В общем, не знаю, що сказати. Ну, ви самі знаєте. Всього можна попросити, він же скаже п'ятнадцять матюків, ну, ми просили не казати.
А я тут на канал там либу ловлю, я так на либу ловлю.
Там пляж, люди купаються. Це ж е, зараз конкретно знаходимося річка Удай чи Удай, вона там понад посадкою тече, сюди витіка, і там ще один поток. А це, виходить, за заплив, чи як залив такий по карті здоровий. Заводь. Там люди ловлять заводних карасів. Рибаків, короче, ціле это. Їх мурашки ото в нору біжать, і м, ці тут лодки функціонують. Скільки риби наловили, спросите, ви не одної, скажу вам чесно.
Я ловлю либу, так таку.
Ні, ти, ти, ти багато наловив, да, Марік не одної не впіймав.
Я одну попав.
Ага.
Я туди Вот там бегну делать.
Да.
Вот такого.
Ага.
И пиши сюда либо.
Хорошо. Каже, включать буде зніматися. Що ти?
Всем привет.
Всім привіт і що?
Там легли там и сюда пух. Там пулька выпала этого.
Булька випала?
Мухи тут меня кусает. Оно все кусила.
Іди ближче сюди, розкажи людям. Розказуй, що тебе вкусило?
Та муха кусила, но все.
Муха? А накакала на тебе?
Да не, ногу на
На ногу накакала муха?
Ну, какой-то лапа.
Я понял. Що ще розкажеш? Сам каже, включай канал, зніматися буду.
Всем привет.
Всім привіт, ти вже казав. Тепер каже, всім пока, підписуємося.
Пипешуюсь.
Не підписуємося, підписуємося. Погнали наші городські, да, Міша? Залазь мої ноги. Ех, так і живемо.
Ну хуй.
Ну, і додому пішком, да?
Я не пойду.
Не підеш?
Да.
Що, рибак, смотав удочки?
Да, да, да.
О, порядок?
Да куда ты? Папа.
Короче, мусор спалили.
Папа!
Той, що тут везде валявся, пособирали.
Дивись!
Бутилка то наша їде з нами, да, Михайлович? Що? Все, люди бачили, вони молодець.
Дивись!
Да, рибак страшний. Спінінг лучше, ніж у Вадика в тебе, да?
Нагнул. Вот и кадик.
Вадик качка?
Да.
Та не так надо казати. Ти знаєш, як надо казати. Ну не...
Вот и кадик.
Вадик кадик?
Да.
Та не, кадик то хороша машина.
Вот и хорошего.
Вадик інвалідка, надо казати.
Вот и валютка.
Так, фоловери, день номер два. Неділя, вихідний. Работать уже будемо завтра. Річка там на карті, я дивився, дуже широка, там десь люди бубнять. Ех, таке карасик, наверное, всякі лящі, лини є. Значить, ми на території якогось заказника, що тут? Те, що поїхали на один пляж, поїхали на другий. Щоб ви розуміли, до води не то, що не підійдеш, до води не підійдеш. Ну, так, все нормально. Зараз все покажу. Там десь ще заїзди, чую куча людей, може там пляж. Значить, якесь розлоге велике дерево. Столики. Мангальчик. Там ліс. Там ліс. Ну, це не на ту камеру знімаю, що обично, ну нічого. Дерева здоровенні. Зараз десь підемо. Значить, вийдемо з цих кущів. Там всюди ліси. Ось сюди ми знаходимось, куди ми заїхали. Ресурсів України. Природний парк Пирятинський. Забороняється стріляти, незаконно ловить рибу. Ну, забруднювати не сядь в річку. Ну, коротше.
Вартість відпочинку вісімдесят гривень. Це я не знаю, що це значить, ну отак. Біля мосту сто гривень. Ще не будеш казати всім привіт? Та щось воно камера, лучі, лучі сонце. Дерева здорове, аж до неба надо телефон піднімати. Сейчас будем там чудить. Ты всем привет будешь казать?
Всем привет.
Всем привет. Що такое? Пішов Мішка до мангала, там везде таблички, не мусорить. Дерева здоровенні, ну короче. Що до мусора накидали, спалили. Там тоже мусор, ну все як везде. Ладно.
Всем привет.
Достаємо мангал, ребята, на тому мангалі не будемо жарити, він весь з мусором повний. Раз, два.
Всем
Раз, два.
Ти несеш мангал, ти розпалюєш костер, ти м'ясо на шампура нанизуєш. Я тік-ток дивлюсь, быстро. Пішли ми на голос детский, тут річка, в общем, пляж. Щас тут. Це кропива, щоб ви понімали. Юра, ну стань десь біля кропиви просто, щоб. Який в тебе рост?
Метр шістдесят шість.
А де? Щас, метр шість. Ось ось тут стань.
Воно, диви.
Воно, стань. Так там менша якась. Ну, кропива, короче, вище, ніж Юровна. Ось кропива. Там ще більше є. Тут, кстати, в Лубнах кропиву приймають і корінь кропиви за бешеные бабки. Це все кропива. Зараз візьмемо вещи, пожитки, закриємо машину, підемо, покажу вам все. Люди купаються, значить нам можна. А головне, що правильно, мало публіки. Там, он, дивіться, які його здоровенні. Красотень, красотень. З тієї машини хтось заїжджає, ну, у нас не Ніва, так що, увы. Тигры, за качество видео извиняюсь, телефон не той взял, на что снимаю, но тем не менее. Он Михалыч Карапузич, каже, там эти плавають, окуня здорові, тільки що я вже його скинув в воду. Отут покрасивіше буде. Мангальчик розгорається. На углях.
Мамка, налей.
Дрова рубать ніколи.
Мам, налей.
Я, собственно говоря, як вам показати? Короче, я теж купатися буду.
Я там можу снять, як пригаю.
Не, Михалыч, оце не надо, я і так боюсь. Ось верховодка йде.
Так що зніми окуня.
Та воно щось не ви- я не бачу, короче, в камеру. Телефон не той, що надо. Де окуня?
Ось що, що воно плаває.
Дивіться, яка красота.
Воно, окунчики маленькі.
Та воно ця камера не бачить.
Великі були.
В общем, це Удай, да, у нас виходить? Фу, і туди пішов. А ми з тої сторони за. Та не шатай це місце, і так боюсь. Вон бульби йдуть, бачиш, бобер пердить. А рибу. Та я думаю, видно буде, да? Ні? Та видно, он, короче, красноперка на ладошку. В общем, тут риби більше, ніж треба. Тут люди купаються. Ось, що, дивіться, не видно, ні? Накидали хліба, короче, верховодки припливло. І щоб ви розуміли, вона така сантиметрів сімнадцять-двадцять, ну, як, як мойви. Повно.
А хліба вже нема, тільки ж красноперки піднімались. І ті лящі знизу такі підходили. Ну, в общем, оди. Це риба на ладошку, просто щоб ви розуміли, це плава.
Мой крюк надо туда кинуть.
Тебе закинуть?
Да, да куда?
А ти що сухий до сих пор?
Так сильно. Вот вы голые.
Голий?
Да.
Хорошо.
Тут все мокрые. Ну, теперь не, вот теперь не можно что-то надевать.
Труси мокрі. Тепер не мокрі. Це ось ось берег. Виход з води.
Можна ще гелем полити?
Не надо. Не знаю, хоче впасти, наверное, Міша.
Ну где пукась? Пукась, папа. Пукась.
Короче, Юровна там м'ясо жаре, воно не горить нічого, вода кусається, все, все як завжди у нас. Короче, я наївся. А ці тігри там пш, веселяться.
Книжку!
Там дві робиться непонятне. Ну, короче, все як завжди, ви поняли, да? Все сімейство. Шановні, е, покидаємо територію. Юра вона оводів дав, їх реально, ну, багато. Потім стало нормально, пройшло, короче, куча людей. І вони всіх почали кусати, з нас переключились і можна було жити, да, Юровна?
Угу.
Так кончились наші виходні. Завтра починаємо жити. Чи работать сильно, я ще не придумав. Що будемо завтра? Будемо работать чи ні? Чи як Вадик будемо? Носитися по річці і їсти м'ясо і все.
Да.
Да? Хороша ідея, тільки недовго, да? Юровна не хотіла купатися, я її вкинув у річку і нормально все пішло в неї. Ха? <laughs>
Да.
Пипи.
Піпізімося, да, все, і лайки ставимо, як ти.
Давай там.
Лайки ставимо.
Да. Да, все.
Чуєш, директор, ти що там крутого включив? З удочкою. Покажи людям хоч удочку, тобі лайк поставлять. О, рибак. Рибацюга, да? Второй рибак накупався, не балака ротом. Бачите, машина одною рукою знімаю, другою ось, і машина їде по дорозі як треба. Все чітко. Напишете, що дітям нельзя в стекло висовуватися, согласен, но їде ровно двадцять два кілометри, так що отак.